Зніму трохи відео, щоб подивитися, як воно, що воно. Де це я тут їздю? Катаюсь.
Що там продаєте чи купуєте?
Чистимо подушки. Так. Що скажете?
І стоїть?
Так.
І скільки, щоб почистити одну подушку?
Дуже дорого.
Скільки?
Це ж від розміру. Отут усі ціни. 60, 55, з роботою, новим напірником, пошивкою.
60 велика подушка, 55, 100. Все, щасливо вам.
Дякую і вам. Туди річечка пішла. Вон вона вгорі. До кожного будинку місток. Правильно, трактор тут другим. Ще й на цепках. Єдиний транспорт, який тут може, певно, що проїхати. О, правильно, ГАЗ-66. Оце машина. Оце то, що треба. Ой-ой-ой, щоб не впасти.
Туди гори, полонини. Сніг іде як має бути. Їдемо далі. О, ще якась жіночка дежурить. Зараз питаємо. Оце такий переїзд до хатів. Якщо хочеш доїхати до хати, річку вброд, тут вона міленька. Переїхав і поїхав. О.
Дай Боже. Що ви таке возите?
Чистимо подушки.
А, подушки чистите.
Так. І ще так, туристам забацались. Ніколи в Карпатах не був.
А, то ви знімаєте.
Отож. Ну, щоб на пам'ять жінці покажу, бо ж Вінниця.
А самі звідки? І що за подушку так?
Ну от, дивіться, від розміру. Є ще 80 на 80, 65 гривень. Робота, пошивка, все разом. Робиться все на місці і так далі. Це таке, так. Це ще я далеко зможу так вверх підняти?
Можете ще там їхати.
Бо кажуть, дорога там не дуже.
Та є, можна їхати, от така дорога.
Ага, ну то. А розвернутись буде де?
Там магазин ще вверху є.
А, о, якраз ще хліба треба купити.
Ну.
Дякую. О, ще одна жіночка чекає. Так. Добрий день! Чистимо подушки. А чого? Новенькі пошивки. Ну. Йо-моє, саме крайнє село в низинах Карпат. Карпатське. В самих-самих-самих, певно, низинах. Давай під горку, давай, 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 їдем, їдем, їдем. Опа. Йо-моє. Ого. Не, наверно, тут я свою зйомку закінчу, бо далі треба двома руками їхати. Бо я не в'їду.